Літні канікули. Минули великодні канікули, і в школі почався літній семестр. Ми з бабусею давно задумали провести літні канікули в Норвегії, і тільки про це й говорили щовечора. Бабуся вже забронювала нам каюту на кораблі з Ньюкасла до Осло, а з Осло ми збиралися поїхати на південне узбережжя біля Арандала, де вона проводила свої літні канікули років 80 тому, коли ще сама була дитиною. Ми з братом, розповіла бабуся, цілісінькими днями веслували на човні. На узбережжі було повно крихітного безлюдних острівців. Ми любили їх досліджувати і пірнали в море з гаденьких критних валунів. Інколи ми закидали якір і рибалили. Наловившись тріски чи мерлана, ми розводили на острові вогнище і смажили рибу. В усьому світі немає смачнішої риби, ніж свіженька смажена тріска. А на яку наживку ви її ловили? Молюски, сказала вона. У Норвегії всі ловлять на молюска. А коли нічого зловити не вдалося, ми варили собі в каструльці тих самих молюсків. Вони були смачні? Пальчики оближеш, прицмокнула язиком бабуся. Якщо їх варити в морській воді, вони стають ніжні, ніжні і солоні. А що ви ще робили, бабусю? Ми любили запливати далеко-далеко в море і махали руками ловцям креветок, які поверталися в човнах додому. І тоді вони пригощали нас цілими пригорщами креветок. Креветки були ще теплі, щойно зварені. Ми сиділи собі у човні, чистили їх і наминали, аж за вухами лящало. А найсмачніше була голівка. Голівка? Перепитав я. Треба затискати голівку поміж зуб і висмоктувати всі внутрішні. Вони смачнющі. Ми з тобою, моє золотко, усе це скуштуємо цього літа, додала вона. Бабуся, я вже не можу дочекатись, вигукнув я. Я теж, сказала бабуся. Коли до завершення літнього семестру залишилося всього 3 тижні, сталася жахлива річ. Моя бабуся захворіла на запалення легенів. Вона була така хвора, що до догляду за нею в нашому будинку поселилася досвідчена няня-доглядальниця. Лікар пояснив мені, що запалення легенів тепер легко вилікувати пеніциліном, але для людей в такому поважному віці, як моя бабуся, це недуга доволі небезпечна. Він сказав, що в такому стані навіть остерігається вести її в лікарню, краще їй лишитися вдома. Отож тепер я тинявся біля дверей бабусиної спальні і дивився, як до неї заносять кисневі подушки і інші предмети, які мене лякали. Мені можна було заглянути до неї, раз у раз питав я у доглядальниці. Ні, любе, відповідала вона, не зараз. Майже щодня до нас приходила місіс Спрінг, весела товстенька пані, яка прибирала в нашому будинку. Тепер вона поселилася в нас, щоб готувати мені їсти і опікуватися мною. Мені вона дуже подобалась, хоча розповідати такі цікаві історії, як моя бабуся, вона не вміла.
Дякуємо, дякуємо.